Доброго дня всім добрим людям. Сніданок у селі, вітаю вас. Сьогодні будемо закривати смачні баклажани на зиму, будемо жарити їх. Так от ми порізали їх колечками трохи більше, ніж пів сантиметра. Будемо робити в заливці з червоного перчику. Таку червоний, жовтий, солодкий такий, е, вибракували перець, кривенький, слепенький, щоб не викидати, порізали його гарно, він ціленький, гарненький. На три кілограма баклажан у нас піде кілограм солодкого перцю, три гірки перчини, три гірки перчини, двісті грам часнику. Тут у мене більше трохи, я буду більше робити, але на, це на порцію я вам сказала. Зараз будемо, щоб не займати багато вашого часу, промию баклажани в чистій воді. Будемо їх жарити, перекрутимо на м'ясорубку перчик з гірким, з часником і все. Далі буду показувати, що будемо далі робити. Перемололи ми свій перчик на м'ясорубці з гірким перцем, з часничком. Промили баклажани від солі і будемо заправляти перець. Для цього ми беремо одну склянку цукру, одну склянку олії, одну склянку оцту, півтори столові ложки солі. Це на одну порцію. Висипаємо все цей перчик наш і будемо гарно вимішувати. Так, вимішуємо. Далі будемо жарити баклажан. Отже, баклажанчики у нас жаряться. Беремо перець, добре вимішуємо, щоб цукор розстав, сіль розтала. І по трошку такого по черпачку, по пів черпачка навіть, л'ємо в кожну баночку. Баночки не обов'язково стерилізувати. Досить того, що вони будуть чистенькі і сухенькі. Бо ми ще будемо стерилізувати, заповнювати банки зовсім. І беремо ці баклажанчики, зложуємо по черзі отаку от слоями в баночку. Розрівнюємо їм всіх там, щоб вони були покриті нашим маринадом з перцем. Якщо вам здається, що то вже достатньо, то треба ще полити перчику зверху. Отак. І так до верху баночки притоптуємо, щоб все потало, у перець помокалося. І так до верху баночки будемо заложувати баклажанчики впереміжку з перцем. Пожарили свої баклажанчики, залили, поставили стерилізувати. Від закипання стерилізувати треба двадцять п'ять хвилин.
Осталося ще дві баночки у мене самого перчику, я їх теж залила. Дуже смачна заправка сама без баклажанчиків з'їдається до картоплі, до макаронів. Насправді, я не дуже фанат великих баклажанів, перепробувала різні рецепти, але цей рецепт зайшов на ура. Ми кожен рік його робимо. Кожен рік спеціально садимо баклажани тільки для оцеї закрутки на зиму. Так, від закипання двадцять п'ять хвилин чекаємо. Так, двадцять п'ять хвилин пройшло. Будемо закручувати свої баклажанчики і перекидати до гори. Ну, от вся наша консервація. Залишаємо її так холодати, накривати її нічим не треба. Смакуйте, закривайте, дуже смачно. Підписуйтеся на наш канал. Кому подобається, ставте лайки, коментуйте. Можливо, хтось має свої ідеї чудові. Всього доброго. Заходьте на сніданок у селі.